Відповідно до вимог чинного законодавства, двічі на рік українцям можуть перераховувати розмір житлових субсидій. Йдеться про два періоди – опалювальний та неопалювальний. Окрім цього, щороку в березні та серпні здійснюється перерахунок субсидій з огляду на можливі зміни доходів домогосподарств. Як це відбувається, пояснили в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Запорізькій області.
В серпні береться сукупний дохід за перший квартал та порівнюється з сукупним доходом за третій, четвертий квартал попереднього року. У разі, якщо цей показник змінюється на 50% в більшу або в меншу сторону, то такому домогосподарству проводиться перерахунок. І у зв'язку з цим змінюється розмір житлової субсидії з 1 серпня цього року. В цьому році ми провели такий перерахунок з 1 серпня, і наші субсидіанти отримали цей перерахунок. Всього було проведено 715 домогосподарств. На сьогодні в нашій області перебуває на обліку близько 28 тисяч субсидіантів. Це в неопалювальний період. В опалювальний період, це 23-24 рік, перебувало на обліку 77,8 тисяч субсидіантів. Зазначені перерахунки так проводяться автоматично, без звернення субсидіантів. Ми робимо їх самі. Звертатися за ними не потрібно. Тобто з 1 серпня у них змінюється розмір субсидій, і вони їх отримують протягом 2 місяців. Це серпень і вересень. А в жовтні вже будемо робити перерахунок на опалювальний період.